Так, де ми нам поставити так, щоб нас всіх було видно? Отак.
Тебе дам.
А что тебе не понравилось?
Мне Егор не понравился. Мне не понравился, как этот, как его, Леша.
<clears throat> Значить так, ні, ребят, значить, з самого ранку пригадуємо. Олюня, тобто ти пригадуєш, що тобі сподобалось, саме відкриття, чи сподобалось, як ми йшли там з прапором, потім прогулянка. От пригадай, що тобі запам'яталося?
Ну, мені сподобалось, як ми гуляли.
Так.
Потім мені дуже подобалось оцей мультик про літачки.
Про літачки тобі сподобалось.
Ще мені сподобалось, як ми робили літачки.
Так. Як ти робила, сплела віночка і...
Да, мені ще дуже сподобалось плести віночки. От я, до речі, собі почала.
Так. Що тобі не сподобалось, що б ти хотіла змінити?
Мені не сподобалось, що хтось розгорнув мій скотч.
Ага, хтось, ага, без твого дозволу взяв твій скотч, да?
Да. Да.
Зрозуміло. Що ще, Олюсь?
А більше так, напевно, нічого.
З ким тобі було сьогодні приємно спілкуватися? З ким в тебе виходило? З Сонією, Софією, да?
Да, Софії.
Ти сьогодні з нею тільки познайомилася, це перше ви грали, і у вас так гарно вийшло, да, сьогодні?
Да. Да, ми перша. Да.
Ну, чудово.
Ми познайомились на прогулянці. Ми їли, а потім вона сказала: "Давай разом будемо гратися".
Чудово. І у вас вийшло. Якраз у вас спільні якісь, да, інтереси знайшлися.
Ага. Угу.
Чудово. І літачки ви теж робили разом, да?
Да.
Да.
І співали «Сядьмо в коло» теж разом.
Да.
<laughs> Ну, чудово. Сонечка, тобі що сподобалось? Що запам'яталося?
Як ми робили літачки,
Так.
дивилися мультики,
Так.
як ми гуляли,
Під час прогулянки що ви робили? Що тобі сподобалось?
як лавлика знайшли там.
А, ви знайшли равлика. І потім ви його відпустили, да?
Угу. Да. Ну, кто-то затоптав.
Не може бути. А де ви його відпустили? А потім побачили, що його хтось затоптав, да?
Я побачила.
Ти побачила. Так.
Жалко.
З ким тобі подобалось сьогодні спілкуватися? <laughs> З Олею, да?
Олі.
Да.
Дуже гарно спілкувалися, до речі.
Да.
Я Льоше сказал, что он забрал и проектор, и экран, и ноутбук в компьютерный класс.
Добре.
Ну, закрой туда спрячь. Я только ему не сказала, я ему только не сказала, сейчас я забыла сказать про фотоаппарат.
Добре.
Ага. Анжелічка, а тобі
Мені сподобалося з Олею і Софійкою гратися.
гратися? Ти до нас приєдналась коли, Анжелічка?
До речі, недавно, коли...
Вже після обіду, да?
Да.
Вже після, десь до полуденника, да?
Да.
Ага. І що ти?
До речі, нам теж дуже сподобалось з нею спілкуватися.
Да. Ой, вам втрьох сподобалось, да?
Да. Да.
Ну і чудово.
Я перший раз познайомилася з Софією.
Добре. <clears throat> Так, що я хотіла запитати? Сніданок, обід, полуденник сподобався вам? Ви все
Да!
Да.
їли задоволені, у вас не було нічого такого, що вам не
Ні-ні-ні, Я не їла.
Я
Анжелічка не їла, да?
Я піцу.
обід.
Варенички ти не їла з нами?
Нам обід
А чого ти не пішла?
А в мене вдома є.
не понравився.
Тебе що?
Обід не піца.
Обідне, що, суп, піца не сподобалась? А що б ви хотіли?
У нас рвота від неї.
А що б вам хотілося? Якусь кашу скоріше, да?
Да.
Ну, кашу с котлетой мясной.
Не, картошка!
Картошку.
Картошка
Не.
Ясно.
жареная!
Ясно.
Да.
Веронюсик, може ти сядеш тут
Або картошка фри.
Да!
біля...
О.
Ні.
Или простая картошка. Пюре! Да! С мяском, с курочкой!
Все, ви готові слухати далі Вероніку, да?
Да, да, уже готово.
Давайте тільки ми повернемо трошечки камеру, щоб було видно Веронічку. От, я думаю, що там їй видно, мені треба подивитися. От. <clears throat> Ой, видно чи не видно? Ну, принаймні чути буде. Да? Веронічка, ти була з самого початку, да? Пригадай, що тобі сподобалось, про відкриття щось тобі запам'яталось?
Дівчата, пішли пограємось.
Да.
Ну так.
Ми вас слухали, ви готові слухати?
Софія, що це в тебе?
Ми вчимося тут, діти, поважати один одного, да?
Угу.
І слухати один одного.
Угу.
Зараз ми слухали Олю уважно, уважно слухали, всі сиділи тихенько, дивіться. Слухали уважно Сонечку, слухали уважно Анжеліку. А тепер ми всі уважно слухаємо Вероніку, да? Що вона нам розкаже, що їй сподобалось, що вона
Мені сподобалося все.
Все сподобалось. Ну, а особливо там, ну, на прогулянці, може, що ти робила? Що ти встигла робити? Ти в яку гру грала? В футбол?
В Ліліпут.
В ліліпутики. От. А з ким ти гралася?
Даником, Степой, Андреем, Мариком, Зосей, Леной, Антосием, Димой.
Добре, ну, наскільки я бачила, ви дуже гарно гралися, у вас не було ніяких конфліктів, да?
Да.
Тобто це тобі сподобалось. А що б тобі ще хотілося робити, наприклад, завтра?
О, тут ще сумка. Ой, на, жуть.
Нет.
Ти подумаєш вдома, да, Веронічка?
Я себе одна.
Да?
Мы
Где одела покажешь?
Що?
Угу. Он там же остался. Надо. А еще вот эту съешь.
Що б хотілося?
Ну, добре, ти подумай, а ми послухаємо поки що Андрійка, да?
Це не твоя мама?
<clears throat> Дівчата, ви готові, Анжелічка, Андрійка слухати?
Угу.
Да?
Да.
Давайте.
А ви?
<clears throat> А я остання буду, да.
Не знаете, где Лена Грабчик, второй класс? Где-то еще на улице группа есть?
Нет.
На улице нет, они вот, Лена, по-моему, в
Лена.
Нету ей, нету ей.
классе осталась.
Сказали, что она на улице знает.
Нету.
Может, она где-то там?
Она с Аллой Михайловной. Там, туда заходят, и там в поворотом.
Да? А где они? Они
Но я была в классе.
Они вышли в соседний класс вышли. В самый ближний соседний.
вот в этот вот, где окна выходят, да? Вот сюда, Андрюш, да?
Да. Да. Там, где возле нашего.
Ну, Андрюш, ти розкажи нам, що тобі сподобалось?
Мені все сподобалось, але якщо най-най-найбільше, мені сподобалося голосувати.
О, бачите, от ніхто не сказав, а Андрійкові це сподобалось, цікаво.
А мені не сподобалось.
<clears throat> Тобі не сподобалось?
Ні, мені сподобалося, але так як мені тут.
Ну, да, ну не так не особливо, да? А Андрійкові сподобалось, що ти міг вибрати, да? І подивитись, а хто що вибирає.
Да.
Добре. А з ким ти сьогодні спілкувався більше?
Я потім з тобою. А більше всього з Леною.
З Леною. А зараз ви попали в різні команди, да?
Да.
І от коли оця була прогулянка перед обідом, ти в яку гру грав?
З нею?
Ну, да, взагалі, з ким ти тоді грав?
Перед обідом?
Да.
А тоді я сам грався, це я ще утром з нею грав.
О, Софія!
А, ти там, де будували, це ти там був, да,
Дивись, бабуся.
Да, да.
Андрійко? Ага. Тобі сподобалося це будувати?
Да. Любові.
Он вже йдуть.
Орехи.
Це хто йде? Це група Алли Михайлівни, да? Вже проговорили всі, да?
Я в тапочках.
Да. Та все, то і ми прийдемо.
Ну, зараз підемо, Люсік, да.
А, добре, ще ви.
Ну, я ще що скажу.
А де наші футболісти?
Мені сподобалось, що в нас такі діти, які можуть самоорганізовуватись, коли постараються.
Ой, Ігор йде. Можна сфоткати?
Стоп, стоп, стоп! Це моя річ, і ти її не можеш без дозволу брати. Тим більше, що там іде відео.
Не имеешь права.
Да? Тобто, Льошик, треба вчитися поважати інших людей і речі.
А нам кровать.
От.
Коли це по мене дядя Сеня приїде на круг? А, і правду відео.
Андрюшка, там іде, да, там іде відео, да, і ви нам його трошечки зіпсували.
Да.
От. Мені сподобалось справді, як ми голосували.
То я?
Оце мені сподобалось, бо я бачила, що ви робите якийсь вибір.
А кто играет в футбол?
От.
Привет, камера.
Степа, нету, Дани, нет.
Они там, они там.
Так що тоді ми, дітки, встаємо і знову граємось, да, і чекаємо наших батьків. Добре. Дякую вам. Це група Алли Михайлівни вийшла, да? А де ж Лена?
А Лена нема.
А Лену, певно, забирають.